Цьому прекрасному апарату ми подивимось на стан шкіри голови і волосся.
Ось ми бачимо волосся, бачимо на волоссі наліт. Це є масла, то є жир, то ми будемо його чистити завдяки хні. Також ми бачимо ось це шкіра голови, ось це такі подразнення, нальот, грязь і різні такі ось цікаві штуки, котрі ми можемо бачити тільки завдяки мікроскопу, коли декілька разів зближуємо. Подивимось, що буде після фарбування з хною.
Але вона дуже така чиста,
Все-таки у тебя глубже. У меня нет. У меня больше наружу торчат вот эти вот Да.
Мгм.
Поэтому, конечно, ну да, они у тебя тоже песочные, золотистые.
Легче.
Размывка четная, вот линия размывается, а так вот волосы непонятно.
Мгм.
очищена шкіра, чисте волосся, немає.
Они светятся, у меня обычно светятся. А вот на море Ну, это вообще, если я призагорю чуть-чуть, то они вообще просто синие.
Ось ми бачимо кусочки хни на волоссі.
Родители никогда не говорили, что у меня у сестры синий-серый.
Засмой.
Это вообще можно ума сойти. Вот такие красивые.
Ну, все дуже добре. Я дуже задоволений.
У меня вот цвет синий, тоже серый.